Для того, щоб зрозуміти, яким саме підходом лікувати конкретного пацієнта з акне, потрібно, по-перше, діагностика. А потрібно розуміти, що акне – це апріорі гормональний процес, але там є два шляхи розвитку, які будуть залежати від того, що ми побачимо в лабораторних дослідженнях. Наприклад, це може бути, особливо у жінок, істинна гіперандрогенія, коли підвищується тестостерон або дигідротестостерон, або інші фракції. І дане підвищення гормонального фону може бути змішаного генезу, або воно може бути з наднирників, або яєчникового походження. І це все потрібно буде розбирати разом з гінекологом та лікувати паралельно, тому що саме лікування паралельно гормональних проблем є запорукою максимально ефективного лікування у даного пацієнта і таким чином максимально стійкої ремісії, щоб коли ми закінчили дерматологічне лікування, акне не повернулося. Є інший момент, більш підступний, це так звана рецепторна гіперандрогенія. Це коли лабораторно у нас все в нормі, однак проблема існує. Чому ж це виникає? Як правило, це виникає з-за успадкування певної чутливості сальних залоз до гормонального фону, а саме від активності певного ферменту, який називається п'ять альфа-редуктаза, в рецепторі на сальній залозі. Саме ця речовина, вона підвищує всмоктування та перетворення тестостерону в форму дигідротестостерон, тобто в більш активну форму, але саме в шкірі. Таким чином, ми це не можемо ніяк перевірити по крові, але ми це теж можемо лікувати, але іншими препаратами.